У таких умовах люди втрачають людську подобу, тобто вижити головне. В Полтаві було перенаселення велике, порівняно із 1917 роком чисельність населення до 32-го року зросла у 1,5 рази. Тобто дуже значно зросла. Навіть не півтора, мабуть, 2,5 рази зросла, від 60 до 130 тисяч населення. Тобто тікали люди тоді. Але політика НЕП закінчилась в 1928 році. Почали, як казала моя бабуся, заганяти в колгоспи. Але цього виявилося для влади сталінської мало, тому що потрібно було проводити індустріалізацію. Для індустріалізації потрібні були гроші, а гроші могли отримати тільки із села, забравши все до нитки. Для чого знищували село? Для того, щоб забезпечити фінансово індустріалізацію. А хто буде забезпечити? Робітники в містах, містяни. І ті, хто піде от будувати соціалізм, студенти. Було інше відношення. Репресій таких сильних не було. Ну, могли людина, як незадоволення голодомором тут, в Полтаві, ну, могли звільнити з роботи. Він переходив на іншу роботу, з трудом, але переходив. Що стосується міста, пам'ятаємо, відбувалася індустріалізація, почалися великі будови в Полтаві, відкрилися заклади вищої освіти. Тому стосовно жителів Полтави була інша політика. Робітники підприємств, службовці, студенти отримали пайок. Наприклад, в педагогічному інституті тоді це інститут був соціального виховання, 3 рази харчували на день студентів. Тобто, як-не-як, але харчували. Щось можна було поїсти, щоб вони не померли з голоду. Студентів посилали на сільгосподарські виробництва, в поля, щоб вони заготовлювали продукти. Вони зберігалися у підвалах, і навіть ректор тоді, Куліненко, він сам із зажиточної селянської сім'ї, він дозволяв студентам брати додому для харчування родини. Інша справа, якщо студент поїхав, захотів десь поїхати в село, то він, як правило, звідси не повертався вже. Заочники не приїжджали, практично їх не стало. В 32-му, 33-му році практично неможливо було втекти. Окремі випадки я знаю. Тут є вулиця Данилейка, Володимир Данилейко, це журналіст, і ми назвали честь його вулиці. Так от його батьки в 33-му році із Решетилівського району, із Демидівки, якимсь чином втекли сюди. Не знаю вже як, але втекли. Були такі випадки, але окремі. Да, не випускали. Не випускали і сіли. І це було закріплено, тому що особливо там села, от у нас тут мачухи села, де були чорні дошки занесені, то там взагалі не випускали звідти. Щодо Полтави, трупи тут лежали, їх прибирали. Вранці от студенти описують, що от йшли на заняття, а тут З пединститутом поруч лежать трупи під забором. Їх прибирали дуже швидко. Вся Полтава була устелена трупами селян, які приходили до міста, може, хтось подасть. Ну, хто ж подасть, коли обмеження ж були. Хоча повинен сказати, що працювали не тільки їдальні на підприємствах, які сяк так харчували своїх працівників. Смертність на підприємствах практично не було, в вузах смертності не було. От. Працювали і буфети, працювали і базари. І дійсно на ринках продавалося все, що завгодно, за гроші. Хто це продавав? Ну, може, ось ті, хто розкуркулював, які там і квасолю, і все, і горох, все це. Ціна була дорога. Торгували, в Полтаві працював торгсин, там напроти, там, де зараз вулиця, стоїть пам'ятник Котляревському, праворуч, торгсин, де приймали золото, срібло, дорогоцінні метали, камені, продукти, значить, твори мистецтва, все там скупали, їх продавали на захід. Платили копійку. Хто міг, той тікав, їхав на поїздах на Західну Україну, міняв що завгодно. Був цей ринок, який зараз називається колгоспний, там не було таких павільйонів, були там ряди, були локації, такі базари на вулицях. От, наприклад, на колонії, там на межі вулиці, тепер вона називається Кірхова і Фабриканська, там був базар. Отут, де ми стоїмо, тут був базар на цьому місці. Тобто були базари, були торгівлі, але все було дуже дорого. Але люди продавали, ну, що було, речі продавали. Так же, як у роки окупації німецької. Люди багато виживали за рахунок того, що продавали. Були пайки, були талони на хліб. Ну, не так багато, 400 грамів на день на людину, працюючи, не працюючи 200 грамів. Ну, це на межі виживання. Отак і виживали. У когось був городик, щось там збирали. Багато отут жив недалеко художник Цись, трошки, там, де зараз будинок, де кооперативний стоїть його. От він виживав із городика невеликого і працював художником, малював там портрети Сталіна, Фрунзе і таке інше. Ну, це йому не дало можливість вижити. Помер з голоду. Як його хоронили на 1 січня 1934 року, то там були кожа і кості. Було людоїдство в Полтаві. От.
От ті, хто торгували там пирожками і з м'ясом, дуже часто заманювали людей. Отут поруч, там, де кінотеатр чи Палац культури «Листопад» зараз, там жила родина генерала Генбачова. Це генерал, який був комендантом Полтави під час Української революції. Він емігрував, був одним із командуючих Галицької української армії. Сім'я його тут залишилась. Дочка молодша, вона була студенткою у Ленінграді, приїхала ось сюди, от на Київський вокзал Полтави, в 12 часов ночі поїзд приходив, пішла сюди пішки, отут десь, тут її піймали, убили і на пирожки пустили. І таких дуже багато було. Голод припинився весною 1933 року, коли можна було щось там зібрати. 33-й рік був дуже суворий, був дуже холодний, літо було холодне, але ж не мерли так із голоду. А 34-й, наступний рік, був дуже сухий. Більш сухого року не було, як 34-й рік, а люди вижили. Тому це говорить про те, що це цілеспрямована політика на геноцид українського селянства, перш за все.